Петриківська!
Реклама для Петриківська. Ну, помили. Спочатку шампанським, потім водою, це нормально.
Помили від шампанського, Миколаївич.
Шампанське, так, треба мити.
Можна продовжити прес-конференцію.
Сідати тяжко тут. Я дуже вдячний ще раз. Тому вибачте, що я те саме, давайте ми так по коротенькому, я те, що сказав, те сказав.
Ми вам теж.
Будемо чекати нашої зустрічі вже в новому чемпіонаті. Ну, саме головне, я хочу сказати, щоб наші вболівальники, фанати, ті, які зараз знаходяться в ЗСУ і на першій нульовій лінії, їм хочу сказати велике дякую також, зробити низький уклін від себе, від клубу, від всієї команди за те, що вони роблять для